Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 47. Претензійна. Добре поводилася. Коли Цзян Сюенін почула ці слова, куточок її ока здригнувся. Чому Сє Вей говорив так, наче в неї немає власної думки? Вона хотіла підвестися і заперечити, але, згадавши свої слова і дії того дня, не знайшла в собі сміливості стверджувати, що справді має сильний характер. Врешті-решт, хто захоче спровокувати Сє Вея, якщо можна уникнути конфлікту? У серці накопичилося відчуття задухи. На щастя, здавалося, він не збирався більше з нею говорити, його слова стихли, і він уже проходив повз, прямував до виходу із залу. Цзян Сюенін стояла в залі, дивлячись на його постать, що віддалялась. Туман вже розсіявся. Яскраве світло проникало згори, роблячи фігуру Сє Вея ще величнішою і поважнішою, немов божество зійшло на землю. Де ж тепер були криваві й похмурі сцени, які вона бачила у минулому житті? І ще, чому їй раптом здалося, що коли Сє Вей говорив ті слова, він, схоже, був у гарному настрої? Було зрозуміло, що коли він сказав Чень Шуї, якщо не хочете вчитися, можете піти, його настрій був далекий від найкращого. Невідомо, з чим це було пов'язано, але зазвичай тактовний і бездоганний Сє Цзюань ніколи б такого не промовив. Задумавшись про це, Цзян Сюенін відчула себе не на своєму місці. Тільки б ніхто не подумав, що її улесливі слова вплинули на Сє Вея. Якщо все так просто, то наскільки ж невдахою вона була у минулому житті, коли марно намагалася достукатися до нього. «Нін-Нін, ти ще не йдеш?» З-за дверей раптом долинув поклик. Цзян Сюенін повернулася до реальності, обернулася і побачила Чен Джиї, яка повернулася і виглядала з дверей, щоб глянути на неї. Схоже, вони спочатку вийшли, щоб утішити Чень Шуї, а потім помітили, що вона не йде за ними, і повернулася її шукати. Цзян Сюенін відчула певну зворушеність. Вона відповіла: «Зараз прийду». Коли Шен Джиї дочекалася її на вулиці, тихо сказала: «У сім'ї Шуї все дуже суворо. Пан Чень теж людина принципова, тому так вона і вчинила. А ти що, дурненька? Навіть якщо ти справді так думаєш, не треба було говорити про це прилюдно». Цзян Сюенін сама не чекала, що скаже це вголос. Вона не змогла нічого пояснити, лише зізналася. Я була надто імпульсивна. Наступного разу буду обережнішою. Шен Джиї почула, що голос Цзян Сюенін звучить дещо пригнічено, і у її серці щось стиснулося. Вона відразу почала її втішати. «Ні, не переймайся так. Шуї насправді дуже добра, вона рідко сердиться. Заради мене вона точно не стане з тобою сваритися». Цзян Сюенін подумала, що це не обов'язково так. Та вона не стала про це говорити Шен Джиї, а лише всміхнулася і прийняла її доброту.
Мені достатньо твоєї турботи, ваше високосте. Інше для мене не має значення. Чень Джиї, почувши її слова, підняла очі і зустрілася теплим поглядом з Цзян Сюенін. На її губах грала легка усмішка, і чомусь у принцеси запалали щоки, серце забилося швидше. Вона не витримала перед цим чарівним виглядом. Нін-нін, ти що таке говориш? Закінчивши фразу і не розуміючи, чому їй стало ніяково, вона гучно тупнула ногою і раптом вигукнула: «Я повернуся до палацу першою». Потім підхопила поділ сукні і кинулася навтьоки. Що ж, вона просто хотіла знайти собі опору, а Шенджі знову щось недорозуміла. Не панікуй, це всього лише дружба між подругами. Хоча Чень Шуї не була людиною гордою чи зарозумілою, за все життя вона ніколи не відчувала такого гніву, як сьогодні. Сє Вей, учитель, який мав їх навчати, говорив про те, що дівчатам знати не слід. Звісно, він міг цим займатися, зрештою він учитель. За традицією, студентки мали поважати і слухати вчителя, а не сперечатися. Та хто така Цзян Сюенін, щоб таке казати? Вона наважилася назвати її самовпевненою і абсурдною. Всю дорогу із залу Фенджень Чень Шуї ледве стримувала себе, не бажаючи бачити Цзян Сюенін ані хвилини довше, боячись заплямувати свої очі. Інші тим часом втішали її. Усю дорогу до павільйону Янджиджай говорили їй: адже вся столиця знає, що міс Цзян розпещена і примхлива, і її слова не варто сприймати серйозно. Чень Цзедзе зовсім не така, як вона. Навіщо сперечатися з нею і псувати собі настрій? Звісно, дехто справді хотів її заспокоїти, інші ж робили це лицемірно. Ююе, наприклад, була рада хаосу. Вона ще пам'ятала, як її принизили в залі, і з жовчною усмішкою сказала: «Так, будь-хто зі сторони бачить, що серце старшої принцеси повністю на боці Цзян Сюенін. Ми так старалися, а вона просто передала всі подарунки Цзян Сюенін, аби та обрала. Схоже, байдуже, що Цзян Сюенін зробить, старша принцеса все одно захищатиме її. Чень Цзедзе, ваша родина така шанована. Ви набагато вище за неї, але ж ми у дворі краще не вступати з нею в конфлікт. Сяо Шу кинула на неї погляд. Яосі захоплено зітхнула. Друга міс Цзян таки подобається багатьом, у неї є талант. Обличчя Чень Шуї стало ще більш похмурим. Ю-Юе з іронією у голосі заперечила. Це називається мати талант? Кажуть, вона ні в чому не тямить, та й поводиться не найкраще. Адже всі бачили на власні очі, як вона потрапила у палац як супровідна. Якби не заступництво старшої принцеси, як вона взагалі могла б сидіти з нами в залі Фенджень? Яосі мовчки слухала. Чень Шуї раптово спитала її.
«Асі, сьогодні вранці ти, здається, йшла разом із нею?» Враховуючи ситуацію з Джан-Дже, Яо Сі насправді не вважала Цзян Сюенін такою жахливою, як казали інші, і більше боялася Ю Юе, ніж дратувалася через Сюенін. Окрім початкового переляку, вона не мала особливих почуттів із цього приводу. У неї справді були плани подружитися з Цзян Сюенін, адже їй було цікаво стосовно її відносини з Джан-Дже. Але, побачивши ставлення інших, вона зрозуміла, що всі не люблять Цзян Сюенін, і відкинула цю думку, сказавши: «Я просто хотіла поставити їй кілька запитань». Чень Шуї сказала: «А я думала, ти хочеш із нею подружитися». Яо Сі всміхнулася. «Вона цього варта?» Ююе відразу підтримала. «Так! Як вона може бути подругою для Яо Цзедзе? Спершу рівень їхніх родин надто різний, навіть спілкуватися з нею – це вже честь для неї». Фан Мяо, яка сиділа поряд і слухала все це, внутрішньо не погоджувалася з ними. Коли вона почула це, то влучно зауважила. Так, це тільки Ян Шидзе завжди її балує, береже як зіницю ока, через це всі бояться її і поважають. Інші ще не зрозуміли, що щось не так, а Ююе подумала, що Фан Мяо поділяє її думку, і надихнулася. Не зрозуміла, чого це молодий князь? Усі знають, що Цзян Сюенін віддали на виховання за межі дому через бідність і лише потім забрали назад. Вона поводиться бідно і вульгарно, не має ані краплі гідності та благородства, які повинні бути в дівчини з доброї родини. Одразу видно, що вона нечиста. Як вона може вважатися красунею? Фан Мяо кивнула, повністю погоджуючись. А вже ж так, у неї всього лише тонкі брові, великі очі, маленький ніс. Так, і губи гарні, шкіра трохи світліша, ніж в інших, але вона не гарна, справді не гарна. Ю-Юе сказала: так, тільки брови тонші, очі більші. Промовивши кілька слів, вона нарешті зрозуміла, що щось не так. Ююе повернулася до Фан Мяо, здивовано спитала: «Ти її свариш чи хвалиш? Що ти маєш на увазі?» Усі погляди звернулися на Фан Мяо. Фан Мяо здригнулася. «Звісно, сварю. Я ж підтакувала тобі». Ююе ледь не задихнулася від обурення. Чень Шуї трохи насупила брова і не дуже чемно запитала: «Фан Мяо, на чиєму ти боці?» Фан Мяо з невинним виглядом одразу вигукнула: «Я? Хіба це не очевидно? Звісно, я на вашому боці, я ж сказала, я орієнтуюся на силу». За її мімікою було видно, що вона не вдавала. Навіть Чень Шуї не могла виявити жодної підступності у словах Фан Мяо. Але, подумавши, вона визнала, що та сказала правду, і її роздратування лише посилилося.
У цей час Джоу Баоїн, тільки но доївши шматочок османтусового солодкого пирога і, мабуть, не почувши їхньої попередньої розмови або вловивши лише половину, раптово втрутилася. Друга міс Дзян? О, вона справді дуже гарна. Я раніше ніколи не бачила таких красивих дівчат. Запала тиша, і в усьому павільйоні Янджиджай раптом стихли всі звуки. Джоу Баоїн здивовано запитала: «Що сталося? Ви не згодні?» Пан Мяо ледве стримувала сміх. Чень Шуї, Яо Сії та Ю Юе всі дивилися так, ніби проковтнули живого жука, а вираз їхніх облич говорив сам за себе. Коли Цзян Сюенін повільно повернулася, вона побачила саме цю сцену, усі мовчали і повернулися до неї, почувши її кроки. Пань Мяо з куточка нишком показала їй великий палець угору. Цзян Сюенін була повністю спантеличена. Але вона здогадувалася, що за цей день устигла нажити чимало ворогів, а якщо навіть і ні, інші могли заздрити увазі старшої принцеси до неї. Тож Сюенін стала спокійнішою. Минаючи двері, друга міс Дзян усміхнулася. Продовжуйте бесіду, я піду до своєї кімнати. Чень Шуї холодно всміхнулася. Якби я була другою міс Дзян, то після таких безвольних слів при всіх, напевно, померла від сорому. Не знаю, як друга міс Дзян може так нахабно поводитися. Безвольні слова. Цзян Сюенін подумала, що Чень Шуї і Сє Вей зовсім не одне й те саме. Якщо вже обирати образити її чи образити Сє Вея, вона, звісно, вибере перше. Бо ж не дурна. Їй справді не подобалося, що сказала Чень Шуї. У минулому житті Ю Фаньїнь, будучи простою дівчиною, могла жити вільно і розкуто, бо мешкала у зовсім іншому середовищі, ніж велика династія Дзян. Чому жінки не можуть навчатися? Чому, коли чоловіки застосовують хитрощі, це вважається проявом дотепності і стратегії, а коли жінки застосовують хитрощі, це вважається перевертанням інь та ян і суперечністю традиціям. Це все нісенітниця. Вона трохи підвела голову, її гостре підборіддя на денному світлі виглядало особливо витончено, але в манері з'явилося щось зневажливе. Вона лише хмикнула. Якщо в тебе стільки принципів, то просто не ходи на уроки вчителя Сє. Ніхто ж тебе не змушує. Навіщо прикидатися? Чень Шуї різко підхопилася. Ти... Цзян Сюенін закінчила і пішла, більше не бажаючи дивитися на неї. Услід пролунало лише ледь чутне бурмотіння. Навіть старша принцеса не сказала й слова, то вона така взагалі. Усі тихо дивилися на Чень Шуї. Невідомо, хто промовив.
Вдень нам ще потрібно піти зі старшою принцесою привітати імператрицю та імператорську матір, тож давайте повернемося до своїх кімнат і відпочинемо. Люди поступово розійшлися. Лише Чен Шуї залишилася стояти з обличчям, яке то зеленіло, то червоніло, ніби вона отримала ляпас, і тремтіла всім тілом.